Ваше Високопреосвященство, дорогий владика, я при зустрічі наголосив на тому, що на протязі ста років, як стоїть наш храм, це є перша архієрейська служба Божа. Бо ні один владика не звершував тут літургії. Для нас це є знаменним і приємним фактом. Я від себе, від всіх парафіян щиро дякую за вашу молитву, за ваше благословення і за ваше добре слово і проповідь. Я щиро дякую за цю високу нагороду, якої ви мене удостоїли. Я десь розумію, що вона вимагатиме від мене ще більше ревнішого служіння Церкві Христовій. І тому, владико, моліться за мене, за наших парафіян, щоб ми направду могли йти тою дорогою, яка би привела нас до Бога. Нам нелегко. Ми почергово служимо в одному храмі. Це непросто, складно, але поки що іншого виходу чи варіанту немає. Якось даємо собі раду. Ще раз, владико, щира подяка. Нехай Господь теж кріпить, оберігає вас на многі і благі літа. Схола еті деспота.
Дякую.